Увага, увага! Номер телефону є. Перший варіант ліжка шість п'ятсот, відправка по Україні безкоштовно. Воу! Давай, давай! Це ліжко м'яке, без підйомного механізму і без матрацу. Ціна вісім п'ятсот, безкоштовна доставка по Україні. Метр шістдесят на два спальне місце. Воу-воу! Це ліжко вісім п'ятсот, відправка по Україні безкоштовна. вісім п'ятсот. Будь-яке місто України. Це продано, нема. Це п'ять дев'ятсот, відправка по Україні безкоштовно. Йдемо далі. Це ліжко, ціна, номер телефону є. Це ліжко, ціна того ліжка шість дев'ятсот, метр шістдесят на два, відправка безкоштовна. Це ліжко шість дев'ятсот, відправка безкоштовна. Це ліжко метр двадцять на два, підйомна металева рама. Газліфт піднімається, матрац окремо підберу. Це ліжко коштує тринадцять дев'ятсот, метр двадцять на два, підйомна металева рама, ціна без матрацу. Ціна тринадцять дев'ятсот, метр двадцять на два у цього ліжка. тринадцять дев'ятсот. Закриваємо. І це ліжко з підйомним матрацом. Тут вже матрац вмонтований, номер телефону. Матрац вже вмонтований, вже показую. Ціна такого ліжка чотирнадцять сімсот вже з монтованим матрасом, метр шістдесят на два. Воу-воу-воу! Я мастив!